Вітаю вас, друзі! Погляньте, яка гарна хатка в лісі стоїть. Цікаво, хто в ній проживає? Привіт, малята! Чи впізнали ви мене? Хто я? А ви знаєте, яка я? Я лисичка хитра, симпатична і дуже цікава. Мабуть, тому про мене склали багато історій. Зараз я вам розкажу випадки зі свого життя, а ви скажете, з якої це казки. В якій історії мені вдалося поласувати смаженим колобком? Так, це казка «Колобок». А ви чули таке, щоб мене, найхитрішу лисицю, перехитрив звичайний журавель? А це казка «Лисичка і журавель». В якій казці лисичка давала поради сірому вовку, як ловити рибу? Ця казка називається «Лисичка-сестричка і вовк панібрат». Ой, які ви молодці! Про мене є ще багато різних історій. А звідки ви знаєте так багато казок? А в мене є справжня дивокнижка. Ось вона. Вітаю вас, дітки! Я книжка. Я завжди у пригоді стану. Моїх порад вам не злічить. Про мене кажуть всі немарно, хоч і мовчить, та всіх навчить. Так, діти, книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь – цілого Всесвіту. За це книгу називають надійним другом і помічником. Книгу здавна шанували в народі, і тому існує багато мудрих прислів'їв про неї. Давайте їх пригадаємо. Книга вчить, як на світі жить. Хто багато читає, той багато знає. Книга – ключ до знань. Книга – твій друг, без неї як без рук. З книгою жити, з добром дружити. Діти, а ви знаєте, як з'являється книга? Лісоруби заготовили дерева. З дерева зробили папір.
Письменник написав текст, художник намалював малюнки та ілюстрації. Книгу зшили і відвезли до магазину. В магазині купують діти та дорослі. А ще книгу можна взяти почитати в бібліотеці. Але щоб книга стала другом для вас, запам'ятайте декілька правил. Читай книги за столом. Не бери книги брудними руками. Не пиши і не малюй на книгах. Не читай під час їди. Користуйся закладкою. Не рви і не загинай сторінок. Не розкидуй книги. Хто багато книг читає, той багато дуже знає. Книжка кожного навчить, як на світі треба жити. Дякую за увагу, друзі. До побачення!